Шановні присутні, двадцять восьмого травня в Азербайджані відзначається державне свято – День відродження азербайджанської державності. Україну та Азербайджан пов'язують багатовікові традиції дружби, взаємоповаги, адже ці дві країни – це є ті держави, де з давніх давен в мирі і злагоді жили різні народи. І сьогодні між цими країнами є дружні партнерські відносини, які ґрунтуються на принципах добросусідства і поваги один до одного. Хто б міг подумати, що для цих двох країн, азербайджанського і українського народу, воєнне лихоліття зможе повторитися, що знову прийдуть ті дні, сповнені народного горя і безмірного людського страждання. В Азербайджані була своя вітчизняна війна. В Україна сьогодні теж стала на захист своєї територіальної цілісності у війні з Росією. І сьогодні ми маємо пам'ятати, що гинуть справжні герої, наші воїни і мирні люди. Ми повинні пам'ятати і вшановуємо зараз пам'ять про них, про всіх полеглих хвилиною мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй стороні.
Азербайджан, ти батьківщина мужніх синів, за нашу країну життя ми віддамо, за нашу державу Ми пролємо, прапор свободи кличе вперед, прапор свободи кличе вперед.
Із вітальним словом до вас звертається проректор з науково-педагогічної роботи Микола Антонович Йохно.
Хочу подякувати вам, що ви сьогодні зібралися на цей захід, що ви підтримали ось нашу ініціативу. Сьогодні дуже складний час для нашої країни. Ми ведемо війну проти підступного і дуже сильного агресора. І зрозуміло, що без підтримки інших країн, інших народів ми не могли б стояти. Серед тих, хто нас підтримує, є і Азербайджан. Азербайджанці нас розуміють, тому що у них також йде війна. То переходить в гарячу фазу, то в холодну, але зрештою проливається так, як і у нас, кров. Складна там ситуація, але, незважаючи на це, ми отримуємо з Азербайджану і гуманітарну допомогу, і особливо, що важливо, допомогу е, нафтопродуктами. Як виникла ідея проведення цього заходу? Наш університет має давнього друга е, Мустафаєва е, Намазалі, Намазалі Мустафаєв. Він є відомий у Азербайджані науковець, засновник і голова громадського об'єднання «Розвиток і мир», лауреатом Міжнародної премії Фонду культури України імені Бориса Олійника. Кілька років тому він відвідав наш університет, тут також проходили заходи українсько-азербайджанські. Значить, чому його е, зацікавив саме наш Подільський край? Тому що одним е, із основоположників філологічної науки в Азербайджані, сучасної філологічної науки, є наш земляк, уродженець Летичева Олександр Багрій. Він, ну, ще в давні радянські часи був ініціатором відкриття у Бакинському університеті факультету філології і довгий час був деканом цього факультету. У нього є багато наукових праць з філології, саме філології східних мов. І його в Азербайджані дуже і дуже цінують. І Я думаю, що завжди зміцнення зв'язків міжнародних, дружби між народами, воно допомагає розвиватися як країні, так і кожній окремій людині. А зараз я хочу прочитати привітання Намазалі Мустафаєва, так, який був один, одним із ініціаторів, ініціаторів ось проведення цієї зустрічі. Значить, він пише, що щиро вітаю вас, учасників сьогоднішнього культурно-просвітницького захід, заходу, і бажаю плідного обговорення та діалогу. Втішно, що ця зустріч проводиться в одному з найпрестижніших ЗВО братньої України Хмельницькому національному університеті. Незважаючи на те, що на території братньої України тривають воєнні дії, сьогодні в цій залі зібралися поважні викладачі, провідні літературознавці Хмельницького, студенти, представники азербайджанської діаспори. Я є автором наукової праці «Громадянський і науковий подвиг титанів», яка ґрунтується на історичній монографії Нізамі та його, Нізамі та його сучасники, видатного українського сходознавця і славіста, яскравого представника української літератури, академіка Агатангела Кримського. Відродженню монографії академіка Кримського в сімдесяті роки минулого століття сприяли дослідження азербайджанських учених-сходознавців. Внаслідок цього ім'я великого азербайджанського поета і мислителя Нізамі Гянджеві було повернуто азербайджанському народу. Величезна цінність монографії полягає ще й в тому, що вона розкриває близькість автора до народу, розуміння його сподівань, науково доводить національну приналежність Нізамі Гянджеві до азербайджанського народу як істинного азербайджанця. Хочу висловити особливу подяку ректору університету Сергію Анатолійовичу Матюху, організаторам цієї дуже актуальної зустрічі, викладачі, викладачам, які, незважаючи на складну воєнну ситуацію, що призвела до припинення звичного культурного життя в країні, сприяли проведенню цього заходу та подальшому розвитку культурних зв'язків Азербайджану та України. Бажаю всім всього найдобрішого, найсвітлішого і найпрекраснішого, душевної теплоти, міцного здоров'я, наукових і творчих успіхів на благо миру і процвітання братньої України. Намазалі Мустафаєв.
До слова запрошується наш гість Зейналов Мурат Хангані Огли.
Доброго дня, Проскурів, доброго дня, Хмельницький. Мені дуже приємно, я, я кілька скажу таку от ем, Ну, таку річ, ми звикли, що під халатом ми не маємо ні особистості, ні національності, ні імені, ні релігії, ні навіть статі, а ми лікарі. І там немає місця сентиментів. Але зараз те, що я тут побачив, ну дійсно, від, щиро від серця хочу виразити свою подяку. В дійсності я, ну, мало зіштовхуюся з сентиментами, і причому з такою любов'ю і такою сентимент, сентиментами, які виразили ви до азербайджанського народу. Стосовно цих всіх мероприємств, я розумію, наскільки нам усім боляче. Мені боляче так же само, як і вам, тому що я сюди приїжджав ще в дев'яносто дев'ятому році як біженець з Карабахського цього конфлікту. Я розумію, як це боляче. тридцять років поспіль бути, ну, мати таку, знаєте, голку, яка тобі в душу вклинулася і не може ніяк журба і пам'ять про загиблих, не тільки про тих воїнів, воїни, на той воїни, в них теж, як і у лікарів, немає сентиментів. Вони на, на війні, на полі битви, вони виконують свою роботу. Я про тих жертв, які навмисно від, від ворожості, від такої нелюдяності помирають ну, мирні жителі. Я би хотів би, якщо це можливо, ще раз ми а, таку от хвилину мовчання в пам'ять цих от жертв, які е, мирних жителів, будь ласка. Я вірю, що людяність і добро, в тому числі світло, ну, переможе зло і пітьму і так далі. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякуємо, дякуємо вам. Студенти Хмельницького національного університету також долучилися активно до цього заходу і сьогодні пропонуємо вам послухати вірші азербайджанського поета і також пісню. Будь ласка, запрошую, до слова запрошую Марину Подольську, магістрантку спеціальності філологія слов'янські мови, перша польська.
Доброго дня. Е, Я б хотіла сьогодні представити вірш автора Зейнала Халіла. Е, Переклад е, зробив з азербайджанської Данило Бакуменко. Вірш називається «Краплі».
Крапля по краплі дощ, крапля по краплі сльози, крапля по краплі сяйвом зірок сходять на травах роси, крапля по краплі хліб повнить засіки зерном, крапля по краплі турботи клубок, крапля по краплі озера, крапля води у спеку, щедрість на всі щедроти, трута ж гадючої крапля одна може людину збороти. Крапля по краплі розквіт життя, світу людського безмежжя, ті, в кого душі, мов крапля малі, серцем вражають краплинами слів.
Дякуємо, Марині, дякуємо. А ще таку чарівну українську пісню вам подарує студентка спеціальності філологія, українська мова та література Дарина Гладка. Пісня про рушник.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Дякуємо, Даринко, дуже проникливо і чуттєво, правда ж? І до слова із доповіддю запрошується кандидат філологічних наук, доцент кафедри української філології Приймак Інна Володимирівна. Вашій увазі доповідь «Інтелектуальна і світоглядна спадщина Агатангела Кримського».
Я, перш ніж розпочати свою доповідь про Агатангела Кримського, хочу зауважити, що, звичайно, українська література розвивається за європейським зразком, але захоплення і орієнтація певною мірою на орієнталістику завжди була присутня. Тут варто згадати і художні твори, і праці, дослідження Лесі Українки, Михайла Коцюбинського, Івана Франка. Ми цими днями також вшановуємо пам'ять великого українця. Але, безумовно, таким гуру у царині орієнталістики є Агатангел Кримський. Діяльність цього вченого, письменника, дослідника літератури вшановують не лише українські, українська культура, українська наукова спільнота, але й по всьому світу, адже він автор низки фундаментальних праць, у яких розглянуто, власне, основні проблеми і основні аспекти.
Дякуємо Інні Володимирівні за цікаву та змістовну доповідь. Наступну доповідь Олександр Багрій, подільський азербайджанець, виголосить доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедрою Інна Богданівна Царалунга. Запрошуємо до слова.
Український азербайджанець Багрій Олександр Васильович. Неодноразово так складалося, що доля наших земляків проходила за межами України. Але у своїй творчості вони ніколи не втрачали зв'язків із рідною землею. До таких видатних діячів належить і Олександр Васильович Багрій, який народився у місті Летичів на Хмельниччині. Він відомий літературознавець, фольклорист, бібліограф, закінчив університет Святого Володимира у Києві тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Учень знаного науковця Володимира Перетца і учасник очолюваного ним семінару східнослов'янської філології. тисяча дев'ятсот двадцять другого року Олександр Васильович переїхав до Баку, де жив і працював аж до завершення свого життя. Досліджував історію української літератури у її зв'язках із фольклором та іншими літературами, українську драматургію сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Вагомий внесок зробив у шевченкознавство, вивчав біографію Тараса Шевченка, поетику його творчості, зв'язки з культурою і літературою Сходу. Олександрові Багрію належать праці з джерелознавства, бібліографії, методології літературознавства. Підготував такі визначні праці, як «Антологія азербайджанської літератури» в українському перекладі «Молодий Азербайджан» та збірку «Азербайджанські казки». У брошурі «На захист цінностей духу» подано перелік пам'яток культури, мистецтва, писемності Старожитностей Львова, Чернівців та інших міст Галичини.
Захід відбувається у стінах наукової бібліотеки Хмельницького національного університету, яка, працівники якої підготували виставку літератури. Тому до слова запрошую завідувача методичного відділу, яка ознайомить нас із цією літературою, Світланою, Світлана Молчанова. Будь ласка.
Сьогодні я би хотіла звернути увагу вашу на виставку, яку, на джерела, які ми підібрали саме з нагоди сьогоднішнього дня. Ці видання стосуються прекрасної, чудової країни Азербайджана, демократичної, незалежної. І ті, ця країна, як і наша країна, сьогодні в тяжкій, в тяжкій ситуації і виборює своє право на територіальну цілісність. Зокрема, на виставці ви бачите видання, які розповідають про економіку Азербайджану, про україно-партнерські відносини з Азербайджаном. Звичайно, ми презентуємо літературу, яка стосується нашої країни. Ви бачите, частину виставки присвячена Азербайджану, частина виставки присвячена Україні. Це також розповідає виставка про важкий тернистий шлях нашої країни до незалежності. Тож я всіх запрошую по закінченню нашої, нашого заходу підійти, ознайомитися з, з нашою виставочкою і, можливо, для себе почерпнути якісь цікавинки такі.
Завдячуємо Збройним силам України за таку можливість сьогодні зустрітися, поспілкуватися, багато дізнатися нового, цікавого про таку братню країну, як Азербайджан.